На що виходить? Кожен потім собі що хоче, то дописує. От того в мене є депутатське звернення, запит. Я його озвучу до голови районної ради, до виконавчого апарату, дати відповідь, яким чином в рішенні номер 4 сесії Кам'янець-Подільської міської ради 10 листопада з'явилися пункти, за які депутати не голосували.
Як всі пам'ятаєте, на першій сесії Кам'янець-Подільської районної ради 10 листопада було таємне голосування, було прийнято рішення, лічильна комісія, тобто вибрали головою районної ради Беца Бориса Борисовича. Така пропозиція була, все нормально пройшло. Йому передбачено привласнення рангу державного службовця. Але будь-яке рішення, яке приймається на сесії районної ради, це колективне рішення. Тобто положено по закону, але ми повинні за нього голосувати. На сьогоднішній момент на сайті районної державної адміністрації є проект рішення, яке прийнято. В даний час є рішення, де вже в цілому вибрати головою, надати ранг державного службовця. За даний пункт ми не голосували. Знаєте, скажімо, це та сама ситуація, що у нас зараз виникла по міській раді, де коли звернення було до Деканоїдзе, по поводу атестації, де міська рада проголосувала за один, а від того і появилися зовсім інші. Чомусь доповнені. На сьогоднішній момент я не впевнений, що завтра у нас не появляться ще якісь рішення, які нібито прийняті, але ми про них навіть не знаємо.
Якої реакції на депутатський запит ви чекаєте?
Ну, то хай розберуться, чому так сталося. Це суттєве питання, ви розумієте? Є відповідна технічна фіксація. У мене є копія цієї технічної фіксації, тобто скільки ведеться, значить там його цього не було, ми за це не голосували.
Добре.
Подивимося. Це депутатський запит є обов'язковий, тобто, скажімо, значить, буде відповідь, я проінформую всіх.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? 3 проти. 4, 5. 5 проти. Це для мене несподіванка, а будемо розбиратися. Я сесію не вів. Проект рішення, ну, наскільки мені відомо, було таке, а зараз розберемося. Якщо ні, то будуть виноситися на слідуючу сесію це питання відповідно до закону. А винні особи направимо відповідно звернення на розгляд правоохоронні органи, не розбираються. Все.
Службова перевірка буде в свою чергу?
Однозначно.
Угу.
Однозначно.
А скажіть, будь ласка, які преференції надає п'ята категорія держслужбовців?
Я не знаю.
Вам особисто?
Я не знаю абсолютно.
Жодних надбавок там, нічого.
Ні в зарплаті, ні. Я фактично не розумію у фінансах, тому що я не розбираюся в фінансах. Можливо, є якісь там доплата, можливо, нема. Ну, не знаю. Це треба подивитися, розібратися, тоді я готовий ще раз надати коментарі, подивимося. Нема. Нема, в цьому абсолютно немає ніяких цих.
Ну, це порушення регламенту, як не як.
Да. Ну, я не можу сказати порушення, не порушення. Ви бачите, як приймається. Сьогодні, на сьогоднішній день є проект рішення. Чи було в проєкті рішення, чи не було. Якщо воно от каже, що немає в записі, ну може воно в записі не озвучувалося, а в проєкті рішення було. Зараз вияснять, є документи, які готувалися на сесію. Це попереднє, тобто, не як сказати, це документи готувалися на розгляд сесії, це по каденції ще попереднього голови. Тому що, відповідно, це готувало питання виборча комісія на розгляд сесії. Було воно, не було, я не фактов. Я його не підписував, мені вже поставили до відома, що він є підписаний такий всі. Все.
Зрозуміло.
На.
Дякую.